Клієнт завжди правий. У сфері послуг дуже часто раніше можна було зустріти фразу «клієнт завжди правий». Але потім багато клієнтів почали, як то кажуть, сідати на голову. І для того, щоб себе трошки убезпечити, люди почали створювати певні такі рамки. І так, клієнт далеко не завжди правий. І навіть є такий відомий фільм, серіал для початківців психології, не тільки пацієнти, там фраза така одна із ключових: клієнт завжди неправий. До чого це я все веду? Так, клієнт ваш – це людина, яка вам довірилася, це людина, яка вам платить. Вона вже в цьому сенсі, вона поважає вас. От що дійсно на адресу клієнта, я вважаю, має бути прям 100%, це повага. Повага до особистості, повага до можливих компетенцій. Але щодо правоти є певні ваші такі стосунки, певні межі, які передбачені цими стосунками. І якщо вони порушуються, то ні, клієнт не завжди правий.